На початку жовтня ворог знов завдав ракетних ударів по Запоріжжю. У ту трагічну ніч рашистська ракета прямим влучанням повністю зруйнувала один із під'їздів п'ятиповерхівки. Жертвами цього жахливого ворожого обстрілу стали безневинні мирні мешканці, серед яких діти та літні люди, які спали мирним сном. Пан Володимир з жахом згадує ці події.
Це було 10 жовтня 2022 року, десь приблизно з першої на другу годину ночі. Я вже якби ліг відпочивати, жінка ще щось там робила. От, і ми чули вибухи. Спочатку два, ну вже, як то кажуть, привикли, не дуже реагували, але коли вже гахнуло так, що аж вікна повилітали, тоді вже ми зреагували. Почали, я почав спасати якби жінку, ну, кажу, йди в підвал, туди-сюди, вийшов на двір, а тут вже, як то кажуть, будинка не було. Це все було видно. Дуже вдячний районній городській владі, оперативно вони спрацювали. Зразу була палатка виставлена з гарячими напоями, з бутербродами, з їжею. Працювали, не, як то кажуть, не розгибаючися рятівники, розгрібали ці завали. Техніка приїхала дуже сильна така. Знімали людей, як то кажуть, із вікон, із балконів, і тут розгрібали все. Дуже, дуже, як то в цьому стані, в якому я тоді знаходився, бо вона в мене на житті це перше. От, я вважаю, що влада спрацювала на відмінно.
Завдяки злагодженій праці всіх місцевих служб та влади менш ніж за тиждень було вирішено питання з відновлення та надання всіх комунальних послуг.
Почав відразу відновлення теплопостачання, електропостачання, газопостачання. Це було не відразу зроблено, в досить зжаті терміни. На сьогодні все функціонує. Як ви бачите, вікна забито OSB, все було. Ну, вже люди не захотіли, щоб ставити скло, бо вже у нас не перший раз таке буває. Зараз відновлена комунікація, відновлено постачання. Окрім того, вже ну, там, де були пошкодження на даху, виправлено і замінені труби для стоку води, нові поставили вже. Все відновлено, те, що можна відновити було.
Пошкоджений будинок обслуговує керуюча компанія «Запоріжремсервіс», представники якої разом з працівниками районної адміністрації одразу прибули на місце події, аби скласти акти первинного огляду пошкоджень, підрахунку та безкоштовної видачі матеріалів з міськрезерву.
Це, як звичайно, у нас під'їхала служба наша комунального підприємства «Запоріжжя-Сервіс». Спеціалісти його допомагали в ліквідації всіх наслідків, які були. Почали відразу в той же день, коли вже з першої можливості голова ОСББ і комунальні служби почали працювати.
Постійна комунікація з мешканцями міста – головний напрямок роботи запорізької влади. Саме тому спільно з фахівцями науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій, жителями цього дому та місцевою владою було прийнято рішення відновити пошкоджену частину будинку.
Поки що був план реконструювати. Готуються документи, це на цьому наполягав і виконуючий обов'язки голови Анатолій Валентинович Куртєв. Збори було, ми неодноразово тут зустрічалися з мешканцями цього будинку і на місці. І остання зустріч була у нас, здається, в середу в міській раді було з людьми. Люди за те, щоб відбудувати, щоб їм було відбудовано житло. Це досить добрий будинок, він і красивий, і комфортний, і ОСББ тут працює як потрібно.
Запоріжці впевнені, жодна ракета не наблизить державу-терориста до її мети. Підкорення України не станеться. Натомість кожна ракета наближає Росію до більшої міжнародної ізоляції, до більшої економічної деградації та до остаточного історичного засудження.